Всім мирного та доброго вечора. Сьогодні 1 лютого, третій раз розпалюю котел Борца. Сьогодні я його розпалював о 7 годині, завершив об 11. У підсумку вчорашньої протопки було 90 градусів на теплоакумуляторі. Трохи вверх, низ і середина. Вистачило тепла до 7 години вечора сьогодні, це доба, тому що вчора так само. І залишок було 40 градусів зверху і 30 градусів середина. Ну, я просто не хотів довше чекати, щоб завершити два рази закласти. Це десь 4 години. Я так вже другий день бачу, що 4 години потрібно для того, щоб зробити дві закладки. Раз розпалив і другий раз підклав через 2 години. І до 11 години вже лишається тільки жар. Фактично в 10, але ще годину воно там, ті всі жаринки доходять. Зараз покажу, що в нас є. Сьогодні включив котел просто електричний. Він не працює, він стоїть в очікуванні і він не запрацює, оскільки бочка гаряча. Просто я включив, думаю, завтра планую поїхати на роботу. Не знаю, коли я повернуся, чи застану я, що він вмикнеться десь в 7 годині вечора, якщо тепла не буде в бочці. Можливо, такий момент зафіксую. Так, програматори, перший поверх як не працював, так і не працює. Другий поверх працює на обігрів. По першому поверсі температура задовільняє. Він десь вмикається, коли я не бачу. Насоси працюють через термоголовки. Відмінність від вчорашнього дня: я поставив на другий поверх подачу 35 градусів, було 30, щоб побачити, чи буде вимикатися на другому поверсі обігрів. Тому що там наставлено 22 градуси, але там великі втрати є тепла і тримається в районі 21 і постійно насос туди качає. На даний момент, коли завершили, маємо трошки більше як 90, десь 94, тиск десь 2,2. Тут можна подивитися на зворотці. Так само буде, як низ в бочці. 91, 92. Верх 95. Серединка також 95. Ну і тих 92, те, що пішло на зворотку.
Котлом повністю задоволений. А, стан котла можна подивитися. Ну, я тут тягу можу дати, але там вже ніякого диму не буде, тому що він догорів. Я його можу повністю відкрити. І нічого не буде. Просто тепло йде з нього на будинок. Диму немає. Ось бачите. Стан дверей. Саме більше де жар в перших дверях повигоряло все. А взагалі кругом світленько. Тут завжди попел задуває. І саме в моєму верхньому теплообміннику так само все світло. Ніякого нальоту немає. Тільки попел літає. Все, жар догорів. Закриваємо. Є ж такий момент. Сьогодні виставили на відео першу частину, як пан Борис складав. І десь ви почули, що електричний щит мене гуде. Зараз тихенько. Вчора відео знімав, теж гудів. Зараз не гуде. А чому? Тому що просто один контактор я вимкнув. От слухайте. Зараз знову не гуде. Але коли буде переключатися фази з першої на другу або на третю, він загуде. Це контактор, який вимикає мастер-вимикач. При виході з будинку вимикаються всі непріоритетні лінії. Цікавий щит. Я половину його підключив, половина ще в очікуванні, оскільки будинок ще не житловий, а в процесі. Всім дякую. Був коментар, треба дрова зважити, а тоді говорити, скільки це пішло паливо.